Друзі, до вашої уваги Porsche Taycan Turbo у покращеному кузові Cross Turismo. Тут де у нас кліренс на 3 см вищий, і також багажний відсік є більш ємкий, тобто коляски або інші речі набагато більше тут всього цього вміщається при потребі. У нас де модний колір Crayon, також не договорив, це є турбо, тобто це 680 кінських сил, 3,3 до 100, надзвичайно динамічна, надзвичайно маневрена автівка. Дуже все стильно підібрано, тобто всі ці козирки, рейлінги, тут накладки, все це в лакованому покритті, дуже-дуже гарно виглядає. Автівка також має стильні 21 радіусу диски. Також у нас є покращена гальмівна система. І взагалі, хто шукає Porsche Taycan, той однозначно погодиться, що тут просто ідеальне поєднання комплектації. Адже щоб було дійсно все це наповнення, дуже і дуже важко знайти. Насамперед, це цей колір, дуже практичний. Далі комплектація у нас де матрична оптика, що вирізає зустрічний потік, адаптивний круїз, тобто є InnoDrive, аварійне гальмування, утримання в полосі, автопілот. Є також додатковий опційний порт і покращений зарядний порт, а саме автівка через Type 2 має змогу приймати 22 кВт в домашніх умовах. Тобто за 4 години ви можете абсолютно повністю її зарядити. Є опційне тонування, також ці рейлінги, це є гартований алюміній, наскільки розумію, теж дуже-дуже стильно все це виглядає. Також у нас є мертві зони, надзвичайно крутий салон, поєднання червоного з чорним. Є у нас преміальна акустика Bose покращена, алюмінієві накладки на пороги, максимальні 17-позиційні сидіння. Також у нас тут є набивочка турбо, алькантарою панорама обтянена, дуже-дуже гарно все це виглядає. Дуже гарне поєднання. Є в нас також Sport Chrono Plus пакет, тобто є опційний електронний звук спортивний двигуна, є секундомір, є в нас проекція дуже крута також, є опційний екран пасажира, підсвіточки, бездротова зарядка. Також для задніх пасажирів теж добовці взяли Type-C зарядки. У нас є 50 тисяч пробігу, це чистий 20 рік. Повністю ціленька по кузову, дуже збережна по салону і по ходовій, тобто автівка дійсно як нова відчувається, навіть такий запах всередині. Також у нас, ну, звичайно, таке враження, що ніхто ззаді і не їздив, дуже збережно все. Є у нас чотиризонний клімат, підігрів і заднього ряду.
Хто має дітей, дуже потрібна штука. Є також опційні підстаканники, при потребі це теж посередині опускається при перевезенні чогось більш габаритного. Дуже-дуже все стильно виглядає. Ще раз наша панорама. Ось такий вигляд спереду. Все ця торпеда теж обтягнена з преміальної шкіри. Дуже-дуже по-багатому все виглядає. Також у нас є опційні тримачі, тобто докупляєте оснащення і можете возити ззаді ровери. Дуже-дуже практично. Також є релінг, якийсь більше багажу. Дуже це все круто. Як я казав, збільшена ємкість багажника. Дуже-дуже вмісткий, плюс тут ще під низом є полочки. Тобто реально можна дуже-дуже багато всього помістити. Автівка на кожен день набагато практичніша, ніж в іншому кузову. Тому, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. Автівка вам однозначно сподобається, адже вона дуже-дуже ефектна, як всередині, так і ззовні. Збережена, обслужена, має діючу гарантію на батарейку в Україні до кінця 2029 року. Тому, кого цікавить, приїжджайте, будемо раді всім.